Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами, отець Назарій. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Продовжуємо нашу серію зі Святою Терезкою від Дитятка Ісус. В школі Святої Терези від Дитятка Ісус вчимося стосунку з Богом на основі духовного досвіду Святої Терези від Дитятка Ісус. Не те, щоб її копіювати, адже Ісус Христос не хоче, щоб ми копіювали святих, але щоб ми, вдивляючися в їх приклад, зростали у вірі і в особистому стосунку з Ним, згідно тих, значить, засад, в яких ми зростаємо, в яких Він хоче, щоб ми з Ним були. Отже, продовжуємо, так? Свята Тереза каже: коли бачу Магдалину, мова йде за Марію Магдалину, яка входить властиво в натовп, наповнений тими фарисеями, так, щоби сльозами своїми обмити ноги свого улюбленого вчителя, якого дотикає перший раз, чую, що її серце зрозуміло глибину любові і милосердя серця Ісусового, що хоч була великою грішницею, серце повне любові готове є не тільки її пробачити, але ще обдарувати її добродійствами своєї Божої приязні, піднести її найвищі вершини контемпляції. Бачимо, свята Тереза стверджує, що ми не можемо обійняти Бога своїм розумом, своїми змислами. Бог перевищує будь-яке наше уявлення, так? Боже милосердя є незрозумілою таємницею. І цікаво є те, що їй прощено не тому, що вона багато полюбила, а тому, що Бог її полюбив і тому їй багато прощено. Це цікавий факт, бо часто ми думаємо, що ми своїми ділами, своїми вчинками, своїми покутами, молитвами заслужили на те, що Бог нам пробачив наші гріхи. Абсолютно це не відповідає дійсності, адже апостол Павло каже, що Ісус за нас помер ще тоді, коли ми були грішниками. Ось. Знаю, що були святі, які провадили життя, практикуючи подивогідне умертвіння, щоби відпокутувати за свої гріхи. Але в домі Отця мого є помешкань багато.
Сказав це Ісус, і тому поступаю дорогою, накресленою мені через Нього. Стараюся в нічому не займатися вже собою, а що Ісус захоче ділати в моїй душі, то йому віддаю. Коли ж не обрала суворого життя, щоби задосить учинити за власні, але за чужі гріхи. Це цікавий факт, бо біографи Святої Терези від Дитятка Ісус стверджують, що вона не вчинила жодного вчинкового будь-якого тяжкого гріха в своєму житті. І фактично Кармель, вона вступає в Кармель і в своєму щоденнику «Історія однієї душі» стверджує, заради чого? Щоб посвятитися молитві за священників, але також, щоб рятувати душі. Зрештою, пізніше цю місію десь буде натхнена свята Фаустина Ковальська. Визнаю, що досі зостало мені дане зрозуміти, перепрошую, визнаю, що відколи зостало дано мені було зрозуміти любов серця Ісусового, прогнало воно всілякий страх з мого серця. Згадка моїх провин упокорює мене, схиляє мене до того, щоб не опиратися ніколи на власних силах, які є тільки слабкістю. Згадка ця каже мені ще більше про милосердя і любов. Чи ж це можливо, щоб наші провини не були знищені безповоротно в триваючому вогні любові, коли вкинемо їх в нього з усією дитячою довірою. Пізнати Божу любов. Це є наше завдання, це є завдання християнина, бо тоді від цього все залежить, бо від цього залежить смисл нашого життя. І розуміння Слова Божого, розуміння взагалі всієї історії спасіння, Біблії, Євангелія Ісуса Христа. Недаремно святий Альфонс Марія де Лігуорі написав славнозвісну свою книжку «Як любити Ісуса Христа». Не там як молитися, хоча про молитву він теж написав дуже сильний твір, але як любити, як навчитися тої любові. І це є фактично найважніше мистецтво, яке ми повинні всі опанувати, незалежно від нашого віку, стану і покликання. Для душі люблячої Немає нічого неможливого. Немов продовжує свою думку свята Тереза від Дитятка Ісус. Для душі, яка любить Бога, немає нічого неможливого. Ісус Христос сказав це своїм апостолам після того, як вони спитали Його, хто ж тоді може спастися, як цей багатий юнак відходить сумним від Ісуса Христа. Ісус каже, немає нічого неможливого, в Бога це можливо, в людини це неможливо, в Бога це можливо. Але в душі люблячої. Щаслива є, бо помираю, щаслива є, що помираю, бо чую, що така є воля доброго Бога. Не з власної провини, не з наслідок якоїсь хвороби, яку собі заробила десь, чи внаслідок якоїсь залежності або наглої раптової смерті, але у відданні Богові, що така є воля Божа. Я помираю, бо чую, що така є воля доброго Бога. А також тому, що там буду могти більше, ніж тут на землі, бути корисною для дорогих мені душ. Ну, це кажуть фактично майже всі святі. Отець Піо каже, що я буду ще сильнішим, потужніше заступатися за своїх почитателів, за своїх духовних дітей. Свята Фаустина каже, що моя місія після смерті лишень продовжиться. Ну, свята Тереза каже, що там буду могти бути більш корисною для дорогих мені душ. Це таємниця Успіння Матері Божої, яка також нам показує, що Марія, яка була присутня тут серед своїх дітей, серед вірних церкви, зі своїм небовзяттям, це вчителі церкви кажуть, святий Бонавентура, наприклад, що вона стає могутнішою, потужнішою, бо є ближче Господа Бога. І тому потрібно користатися з цих середників нашого спасіння, які нам Бог дає за те, щоб ми на цій долині плачу, адже це є фактично церква на вигнанні, так? Церква подорожуюча, тут на землі подорожуюча. А куди вона подорожує? Подорожує до гори, тобто до церкви тріумфуючої. Звичайно, що треба ще пройти церкву терплячу, так звану церкву терплячу в чистилищі, але так чи інакше, всі ми до того прямуємо. Хрест Ісуса товаришував мені від колиски, але Він дозволив мені полюбитися з долею, тобто з прийняттям цей хрест. Вчинив завжди, що прагнуло того, що хотів мені дати. Полюбити хрест. Так, не будемо незадовго святкувати Воздвиження. Полюбити хрест Ісуса.
А він мені дозволив полюбити з пасією, вона каже, той хрест, тобто з прийняттям. Вчинив завжди, що прагнуло того, що хоче мені дати. Свята Тереза, вона прийняла це запрошення. Каже Ісус: хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свій хрест на себе і йде за мною. Це є завдання. Це є завдання для кожного з нас. Коли ми не полюбимо Христа свого, коли ми Його не обіймемо, коли ми не будемо з Ним співпрацювати, нам нічого не буде получатися. Ми будемо постійно знервовані, ми будемо неспокійні, ми будемо нарікати, ми не будемо подібні до Ісуса. Тому Свята Тереза, на цьому ми закінчимо, запрошує нас, щоб нам хрест також товаришує, кожному з нас, різні хрести маємо, але дозволити його прийняти з любов'ю, прагнути того, що він хоче тобі дати. Адже Бог все хоче нам дати задля нашого добра, задля нашого спасіння. На цьому прощаюся з вами разом зі Святою Терезкою від Дитятка Ісус і до наступної нашої частини, до наступного нашого уроку в школі Святої Терені.